Друзі, я всіх вітаю. Знаю, що в мене вже неділю не було. Трошки зайнятий. Є робота. Ну куди ж без цього хвостатого друга? Нікуди. Точніше, без подружки хвостатої. А зараз хочу вам дещо показати і у вас спросити, бо я щось не розумію нічого. Чесно, зараз вам покажу. Ну ось подивіться, друзі. Конденсат від, від печки, скоріше за все. Я не знаю чому. Тут вода. Від чого? Печка топиться, в домі тепло. Все з нею добре. А ось така лужа образовалась. Хто мені напише, хто мені скаже, в чому проблема? Що може бути таке? Від чого це? Хто мені скаже? Буду благодарен. Ось так краще видно. Хто скаже, хто підскаже. Ну, а ось тут і серце дома, від якого йде тепло. Дрова і сама печка. Тут сухо, а тут, як бачите, ось така лужа. Хто мені підскаже? Може, хтось мене з пічників дивиться. Чому? Ось там лужа. Хоча димоход ось, якщо дивитись вниз, він не до полу йде. Тут закладено. Він починається звідси і наверх. Тому що коли ми дивилися, робили димоход, дивилися, він заложений. Донизу він не йде. Друзі, я нічого не розумію, як таке може бути. Хто мені підскаже, буду дуже благодарен.
Печка гріє просто прекрасно, несмотря на те, що великий об'єм в будинку, але вона справляється. Прекрасна печка. А ось чому там конденсат, я зрозуміти не можу. Гарно дякую за увагу. До скорої зустрічі.